Була сьогодні тут нарада, де ми зустрілися з громадами нашої з вами рідної Дніпропетровської області, почули про проблемні питання у підготовці до зими, евакуації, гуманітарного реагування. Тобто ми розуміємо, що в нас є потреба продовжити вінтеризацію в частині cash-підтримки. Я вболіваю, щоб наші міжнародні організації саме нашим людям давали гроші, які вони потім використають на закупівлю палива. Не треба думати за людей. Допоможіть грошима, а люди дадуть собі раду. Хто захоче купить дрова, хто захоче купить вугілля, хто захоче купить брикети, але це гроші, це ознака поваги, так, до спроможності людей. От це моє переконання, і я з такими ж меседжами виходжу до наших міжнародних партнерів. У нас уже вчора була на рівні Києва велика нарада, де ми покликали усіх міжнародних партнерів. Кластер, я знаю, відповідно по Дніпру і Дніпропетровській області засідає другого липня. Вони мають розробити механізм, визначити категорії, хто саме потребує. Багатодітні, будь ласка, ЮНІСЕФ, У В К Б О О Н двадцять кілометрів від лінії фронту або від кордону. Давайте чітко розіб'ємо на категорії, на кількість коштів. Наш меседж, що це має бути одинакова сума для всіх, щоб це було справедливо, бо коли в одній громаді одна сім'я отримує більше, а інша менше, це неправильно. У нас вже величезний досвід є за ці роки війни, і я бачу, що міжнародники прислухаються і до громад, і до областей, ну і, сподіваюся, до мене, бо я теж беру у цьому всьому безпосередню участь. Підсумовуючи, дякую Дніпропетровщині, дякую очільникам, найбільше дякую громадам, дякую людям, які з праці рук щодня пліч-опліч тримаються, борються і перемагають. Ви молодці.